У мене таке звернення, щоб м, по поводу води. У нас е, водоканал, ось о, де ми набираємо воду, водоканал. У нас тепер ки- тут хто хоче, той водою пользується. На нас на одних написали цю колонку, вона тут у хащах, ніхто за нею не доглядає, нічого. На нас водоканал написав штраф, надав почти чуть не чотирнадцять тисяч. На у мене во- тут нема ні щотчика, ну нічогісінько. Хто хоче, той собі воду і бере, пользується, а ми повинні одні платити. Чоловік у мене інвалід, сестра ще інвалід його, і вони з, з двох інвалідів лишили пенсію, поблокували що та усе попідряд. Пок- Сказали, поки ми ми за оцього калабатину не виплатимо кошти, нам не, роз, не розблокують рахунки. Куди це воно цього, що цього годиться? Що це за произвол цього нашого водоканалу і нашої міської мерії тоді? Должні одні тільки люди странствувати. Поставте мені чи щось зробіть путьове, щоб я могла тільки.